Всім привіт! Я Лариса Єрмолаєва і я вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys. Початок серпня саме час, щоб розповісти, які іграшки були створені минулого місяця. І першим був оцей дракончик, його звуть Мік. Слідом за ним була оця драконічка, я її називаю Фаня. Майстер-клас по ним ще в розробці, але скоро він буде доступний на майданчиках для продажу. Про пригоди дракончика Міка ви можете послухати казку на каналі, а також почитати. Посилання я додам в описі для тих, хто полюбляє читати казки, а не слухати. І мені було б цікаво дізнатися, чи продовжувати далі такий формат, викладати озвучені казки про моїх персонажів, про мої іграшки, які я буду намагатися сама писати, але нічого не обіцяю. Потім я вирішила прийняти участь в в'язальному марафоні конкурсі. Я зв'язала ось такого жирафа козака, і ми з подружкою назвали його Грицьком. Ну і завдяки його вусам він отримав ще й прізвище. Такий файний хлопчик. Майстер-клас теж мій власний. Посилання на майстер-клас буде в описі під відео. І хто схоче, той зможе зв'язати собі такого жирафа. Він дуже вийшов м'який, з плюшевої пряжі. М'якенький такий хлопчик. Обіймали. Можна отак. Отакі ось. Між великими іграшками зв'язала з залишків пряжі ось таке улюбленця українців, біологічна зброя, гусик. Цього разу він не з джавеліном, а з бандера смузі. Тож, кому сподобалось, можете замовляти. Посилання на сторінку Instagram чи на крамнички будуть під відео. Окрім оцієї малечі, ще нав'язала декілька персонажів лялькового театру. Такі от пташки, такі веселі, фламінго, це, здається, курча, каченя і якась невідома пташка. Ну, хай буде папушка. Така цікава папушка. Оці четверо. І ще поросятко і ведмедик.
На наступний місяць вже є декілька початих персонажів, тож буду рада зустрітися з вами знову на каналі. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі та підписки. Всім дякую, до